У Чернівцях покажуть фільм «Вовк. Страху нема». Прем'єра присвячена Дню захисників і захисниць. першого жовтня стрічку демонструватимуть у Чернівцях у кіномистецькому центрі Миколайчука. Це кіно про воїнів сил спеціальних операцій. Вони розповідають та показують, як проводили багатокомпонентну операцію «Вовк».
Воїни Сил спеціальних операцій, яких за якістю підготовки і якістю виконання завдань можна назвати вовкулаками. Ми пам'ятаємо історію України.
У кіно йдеться також про загиблого військовослужбовця, який навчався і тривалий час жив у Чернівцях. Уже першого жовтня о шістнадцятій нуль нуль глядачі Чернівців побачать прем'єру. У стрічці робота сімдесят третього морського центру бойових плавців тощо. А вже шостого та восьмого вересня кіно повторять о вісімнадцятій нуль нуль. Зауважимо, у кінотеатрах України вже транслюють «Вовк. Страху нема». У залах Києва, Львова, Одеси, Сум, Харкова і Дніпра збираються сотні глядачів. Генрієта Беух, чернівецький репортер, телеканал С чотири.